Привіт всім відвідувачам каналу. В цьому відео ми хочемо поговорити про захист наших садів, які ми плануємо в цьому році здійснювати. І сьогодні ми будемо першу обробку здійснювати. І я зараз хочу вам показати, в чим, в принципі, ми в цьому році будемо здійснювати захист яблуневих садів. Не тільки яблуневих, але і інших можна захищати. Персики, груші і тому подібне. Значить, на початку сезону, як завжди, можна використовувати Медіан. У нас зараз це Mates Plus є. Він, в принципі, годиться на початку по сплячій бруньки, так і при тому, як брунька вже розпустила. Наступний препарат це у нас Dimitrios Pro, це аналог пенкоцеба. В принципі, цей той же самий пенкоцеб, діюча речовина. І також будемо використовувати. Тут у нас на 1-2 гектара залишилося. Проти бур'янів ми будемо використовувати такі препарати, як Геліос на основі гліфосата. І в скорому часі будемо використовувати і його. Також у нас є Мальвін. Він, в принципі, в ближайші там кілька тижнів також будемо його вносити. Тут у нас порядка десь на 2 гектара є. Проти шкідників у нас є такі препарати, як Мікро. Це аналог <clears throat> препарата, забув, як називається, але в принципі Мікро. Діюча речовина у нас піретроїдна, здається, там, і непогано. З піджив ми будемо використовувати отакий аміноактив. В принципі, починаємо зараз. Наступне, що це у нас прилипач. Також в ближайший час, не то що в ближайший час, але кожна обробка практично з ним і проводиться, тому що прилипач завжди важливий. Проти борошнистої в садах ми будемо використовувати на початку Топаз. О, наступний також на початку сезону можна використовувати Медіан Екстра, всім відомий, як по сплячій бруньки, так і по дорослій бруньки. Наступний у нас Хорус. Також у нас тут, здається, гектарна норма. Будемо використовувати і Скала. Це все на початок сезону. Тому, якщо вам цікаво, що, за чим і як ми будемо використовувати в наших садах, підписуємося і ставимо лайки. До зустрічі!